Yada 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 yada.
Я приходжу, я йду до тебе знову.
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй.
У нас в Україні дівчата не кажуть: "Коханий котику, можеш мені виділити матеріальну допомогу на ноготочки і ріснички?" У нас кажуть:
Дай 20 гривень. Бігом.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Здрасте. А скільки час? Ну зай, ну зай, ну пошути, ну зай, ну пошути, ну господи.
Далині за селом.
Ну що ти робиш, Назар?
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте. Може, тобі
Дякую. Я маю ним витертись. Ой, Боже, це кошмар.
Я люблю просто яйцечко.
Угу.
Я так старалась.
Угу.
Just sit and wait till you see me fly. You know they'll never catch me for it. See me fly. The way I put my finger on it.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Нахуя він мені?
У меня друг 15 лет живет на территории Российской Федерации. И позавчера он наконец-то получил гражданство Российской Федерации. И вчера объявили мобилизацию.
Господи, це що за стара ондатра?
От вийшов я на роботу, дивлюся на ту роботу. І воно мені не треба. Я професійний алкоголік, воно мені не треба.
Не сци, мацьонька, все буде файно.
Українське радіо.
18 година.
Привіт, кума.
Не поняла, яка я вам кума?
Ну як це яка будуща?
Добрий день. Яка будуща?
Ну дивіться, я у вас ото покупав.
Презервативи?
Да.
Ну.
Порвався. Зальот.
То я що, виновата?
Ні.
Може, це не ваш розмір?
Будеш тепер моєю кумою.
Ну, хорошо, буду.
Упс. Упс. Добрий день, everybody. Слава Україні!
Йду я такий додому, дивлюся, а в мене в сусідів прапор орків у вікні. Я такий думаю, що, блядь? Пригледівся, а то пакети. Я вже зійшов з розуму, чи може краще їм сказати взагалі про це?
Мати ми казала, ти любові, ти бабусе. А я добре знаю, серця не судило, і суботи на неділю курінням варила.
Що ти таке дурне, йо?
Ви знали, що якщо в Гуглі писати запити українською мовою, ви отримаєте релевантні відповіді українською мовою. А якщо ці відповіді будуть не знайдені, ви отримаєте релевантні відповіді російською мовою. Ви не втрачайте інформацію, котра неповторна на русском.
От скажіть мені хто-небудь, будь ласка, тепер вона моя жінка, дружина моя. Чи має вона право постійно кожну хвилину за мною ходить хвостиком? Чи не має права? Бо я, блін, щось за це не подумав, коли женився, я не знаю.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Бабця, що ти робиш?
Внуча, завтра ж в тебе день народження, а я кульки в тебе в шафі знайшла і надула вже їх, кімнату прикрашаю.
Бабця, то не кульки.
Пап, пап, дивись, я склав герб України.
Синок, а де ти побачив цей герб?
То я побачив в Дорофєєвої, в реперсі Альона Альона.
Ні, син, ось це герб України.
Да? А це тоді що?
А цей герб на любителя. Ну, виростеш, зрозумієш.
Коля, така в тебе доля. Коля каже, серце коле, Галю, йди поможи. Галя Колі не поможе, хоч що хоч і кажи. Вона не хоче, вона не може, йому лиш Бог тепер поможе. Вона не хоче, вона не буде, вона про нього геть забуде.
Дивіться. 6 минут і 10 секунд.
Іде маршрутка. От на велосипеді підходить чоловік. Велосипед його паркується коло сигаретної будки. Буде йти купляти собі сигарети. Отак. Цей у синій футбольці з дитиною. О, є злодій. Дитину направляє за ринок там, на вуличку по тротуарі, і сам валить собі там. Ото операція, да. Операція називається «Вкрасти за 30 секунд». Все, приходить до цього самого велосипеда. І ніхто з людей, навіть прохожих, особливо ті, що продають, не замічають. Сів на велик. От. Три рази крутанув, і він вже за ринком. 16:07, ну от за 30 секунд. Отак. 2 вересня. Це було 22 рік. Сьогодні 7.